На ваших екранах, певно, сама дорога і сама цінна монета 10 копійок 2008 року. Кілька років назад за цей прекрасний екземпляр пропонували 8 тисяч гривень, але мінімальної ціни так і не було досягнуто. 10 копійок виготовлена із сталі на заготовці 1 копійки. 5 копійок 2011 рік, а саме з досить рідкісним браком, подвійний викус. Такі монети зустрічаються досить нечасто, і ціна їх залежить саме від ступеня викусу. Як ви бачите, на даному екземплярі він досить красивий і значний. І чим більший цей викус, тим більша ціна такої монети. Як правило, подібний брак коштує від кількох десятків до сотні доларів США. 5 копійок 2011 рік зараз продається за ціною близько 65 доларів на одному з українських аукціонів. Став лайк, якщо тобі сподобалась монета, підпишись на канал, щоб нічого цікавого не пропустити. Бажаю вам рідкісних, дорогих і цікавих монет в ваші копілки і кошельки. До нових зустрічей!